Що, знову не можна рематч давати? О, можна. Давайте. Тепер можна. Що так? Що змінилося? Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. TikTok не хоче давати мені працювати як слід, тому ми відразу пишемо на відео і викладаємо це на YouTube. Для вас, друзі. А від вас підписка, підтримка, коментарі розумні. Поділіться з друзями, підтримуйте наш канал своїми лайками. А є можливість, підтримайте якось фінансово, бо ми ніяк не фінансуємось. Лише ваші донати можуть ще більше прикрасити наш настрій. Хоча дуже часто цей настрій зіпсований. Що таке? А, я піти повинен. Ха-ха-ха, друзі, я тут розповідаю. Я не знаю, що білі ходять перші. Ха-ха-ха, ой, я слабак. Ой, дурень. І не стидно Майклу, що він програє такому дурню іноді. Так, що ми перевіримо? Давайте ми ще раз D4 перевіримо. І перевіримо. Ось я недавно йому писав про хід слон B5, можна перевірити. Давайте. Нещодавно я писав йому про такий хід. Це слабке рішення, у чорних немає жодних проблем, але так грали зі мною навіть міжнародні майстри. У подібному дусі зі мною грав Скляров декілька разів, всі партії програв. Це я за турнірні партії кажу. Правда, це було доволі давно. А 6 не найкраще, де є найсильніше. Ну добре, вибив. Давайте ми пограємо в якомусь ініціативному стилі цю партію. Ну, тут де є, все рівно чорним потрібно бити і ходити кінь F6 у дусі популярного зараз варіанту захисту каракан. Хто хоче, ловіть думку. Е4, про який каракан йде мова? Е4, С6, Д4, Д5, кінь С3, ДЕ, кінь Е4, кінь F6, кінь F6, ЕФ. Цей каракан мого часу вважався поганим, але він що хоче слон Б4 піти, це не зовсім так. Але сучасні шахи доказали, що всі ці навчання Капабланки, Ласкера і інших не мають вже значення, ініціатива і динамічні фактори понад усе. Тому, коли вас навчають десь у гуртку чи так тренери по радянським книжкам, треба бігти від тих тренерів, тому що вас навчать так, що ви замість Львова опинитесь з Києва у Московії. Вам це потрібно, друзі? Я думаю, ні. Так. Так.
Друзі, ну що, кінь Е7, ну не зрозуміло, щось грає Майкл. Ну, кінь на G6 ми знаємо, що завжди потрапляє під H4. Завжди потрапляє під H4. Тепер слабе поле G5, де ми будемо, як тут забанити хочу на Ческомі, пише один дурень, начебто з України, але пише такі некультурні, безсоромні речі. Ну, зараз таких багато. Багато дурнів. Треба їх просто банити, та й все, не зважати на них. І знаєте, як про перця цього афериста, читера з Данії відповіли їм, коли вони пишуть: ми українці, ви проти нас расизм там. Подивіться відео на моєму каналі, деякі, правда, <clears throat> забанили, можливо, перець дуже там жалівся, плакався знов таки, але <clears throat> не всі забанили. І головне, що Данська федерація заблокувала таки цього читера і лише так з жалю дало йому дискваліфікацію лише на півроку. Але буде ще більше, я думаю. Спочатку вони йому хотіли на місяць дати, він з матір'ю підняв такий галас, вони думають, та ні, ми вас так жаліли, дали вам аферами стати чемпіонами навіть якимось там щось вигравати. Але ні, ні, тепер будемо банити по повній. І на півроку. Я думаю, що все, за ним тепер будуть слідкувати, і його недокар'єра скоро закінчиться. Так ось, як вони писали, ми українці, а ви расисти, датчані, ви нас так ображаєте і так далі. Так ось йому сказали, те, що ви українці, не дозволяє вам читерити і порушувати правила шахів. Так і тут в Ческомі сьогодні зранку пише мені: привіт, давай зіграємо, давай те, все. Я пишу про умови, кажу, що <coughs> я не буду грати з вами, з любителем безкоштовно. В нас є можливість зіграти просто одну партію зі мною, це коштує 500 гривень, або замовити найкращий у світі шаховий абонемент і мати різні форми співпраці, дали йому посилання на абонемент і так далі. Ну, що нормальна людина напише, якщо це її не влаштовує? Або нічого, або промовчить і так далі. Ну, тут написав через свою, знаєте, нікчемність, тобто, що Ну, в нього немає грошей, але це ж не моя проблема. Ну, я так думаю. Для нього, або для нього це дорого, хоча за такі, я казав, за таку ціну абонемент поки коштує все, що входить туди, почитайте ось у описі до відео, все, що туди входить, коштує 41 тисячу на рік, це до кінця цього тижня, потім 75 тисяч буде коштувати це. Так ось, це все, що ви отримаєте, багато чого, так, лише за цю суму. Ну, немає в тебе таких грошей. Ну, добре, це твоя проблема. Це ж не моя проблема. Можна просто відповісти як завгодно. Типу, мені це не підходить. Ну, як завгодно можна відповісти. Не обов'язково, маючи, ось зайшовши в магазин і побачивши ціну на Бентлі, казати продавцям Бентлі якісь негарні речі. Це не обов'язково. Те, що ви не можете дозволити купити собі Бентлі, це не проблема магазину, не проблема виробників і так далі. Треба якось бути, ну, хоч більш-менш адекватним. І тому я, знаєте, тут доволі часто кажу, те, що українці, і багато хто, а я теж українець, давай зіграємо. І що? І що? А скільки ти разів був у наших зборах підтримки, скільки раз ти приймав участь, коли ми збирали для наших захисників, коли я організовував ці збори? Що ви робили такого? Просто що українці, якщо ось такі українці, які, вибачте, друзі, ну, неадекваті, так що? Чим вони кращі? Або такі українці, як чотирять, які є у складі виконкому Федерації шахів України. Що, це українці? Ну, для мене вони недалеко відійшли від орків, друзі, недалеко. Українці для мене це порядні люди. О, ось це українці. Він може навіть народитися не в Україні, але потім прожити в Україні і бути порядною людиною. О, ось таких людей я поважаю і хочу з ними спілкуватися. Тих інших, до побачення, всі там самі собі спілкуйтеся. До мене там намагалися в друзі додаватися багато хто з читерами або поруч з читерами, щось мені там писати, якісь компліменти. Мені не потрібні компліменти, я знаю свою ціну. Мені приємно спілкуватися з розумними людьми. Ну, дійсно, тут у чорних доволі важка позиція, і Майклу, мабуть, це все набридло, і він вирішив, що треба краще готуватися. Друзі, ось це одна з форм, в якій ми працюємо у найкращому шаховому абонементі у світі. Також у нас є колективні зустрічі, їх я не викладаю на каналі. По півтори, дві, 2,5 години ми аналізуємо партії учнів, ми Я даю поради, показую якісь дебютні секрети, лайфхаки. Це дуже-дуже круто. Є індивідуальні зустрічі, є турніри, аналіз ваших партій, багато-багато послуг. Можете почитати і встигнути замовити абонемент. Я дивлюсь, що у вас залишилась середа, четвер, п'ятниця. Потім він буде коштувати дорожче. Навіть за 75 тисяч на рік жоден з аматорів вам не запропонує таку кількість послуг. Я мовчу, що ці послуги не будуть такої якості. Але ніхто не запропонує, навіть за 75 тисяч на рік. У вас є можливість це замовити за 41 тисячу гривень. Добре, друзі, працюємо.